Сьогодні MyCamping 3 роки. Я підготував для вас і для себе ось такий чудовий тортик. Червоний вельвет він називається, чи якось так. Red Velvet. Згадую бажання, відповідно. Оп, яка краса в мене тут. Турочка з кавою. Дивіться, який кайф. Ось так я відмічаю 3 роки своїй чудовій туристичній справі, яка мені дуже подобається, яка є і хобі, і роботою. І всім бажаю, щоб у вас також було і хобі, і робота, і все в одному, і грошей вистачало на все, і близькі, і всі були цілі, здорові і разом на ці свята і взагалі завжди. Хай ваші мрії здійснюються, і наші мрії також. Величезне всім дякую. Зараз потихеньку бажання потрібно загадати і задути. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться. Там невеличкі підсумки року. Також я там цей торт буду їсти, кому цікаво, на камеру. Тому переходьте, дивіться. Покажу вам інтегровану систему від фірми Adimanti. Так вже сталося, що вона в мене з'явилась ось така класна. І на ній я сьогодні готував каву в турочці. І всім бажаю смачного, приємного перегляду. Переходьте, дивіться. Як мене привітати, ви знаєте, в моєму Ютубі, в усіх соціальних мережах, всюди ви можете знайти і в описі під відео, і в шапках профілю, і так далі, і так далі. Можете знайти всі реквізити, можете знайти, як оформити платне спонсорство мого YouTube каналу або щось придбати за моїм промокодом MYCAMPING. Величезне дякую за всі привітання, за подарунки, за вашу увагу, за коментарі. Тому дякую всім за все. І спонсорам, і дякую, звісно, партнерам, близьким, родині, жінці, всім величезне дякую. Повне відео доступно на моєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться, як я буду їсти цей торт.